Недобре, я вам скажу, недобре, коли жінка починає худнути. Мужчинчики, жінку треба любити таку, яка вона є. Бо коли жінка починає худнути, з неї починають падати труси, і не факт, що дома.
А у вас ті труси і так частенько падають. І не вдома. А можуть ще й на роботі падати, і в сусіда падати. Там, і в якогось там е, давнього друга зі школи вдома також можуть падати. Ну, в багатьох випадках не можуть падати. А тим більше, коли ви ще трошки якогось там алкоголю собі візьмете трошки на душу, щоб розслабитися. Ну, в таких випадках вони падають майже завжди. Це ми і так знаємо. А для хлопців кажу ще раз, не потрібно вірити жінкам. От зовсім. Не існує такої жінки, яка не бреше. Повірте, ви багато чого не знаєте. Ну, вони вам ніколи про це не скажуть взагалі. Жінка ніколи не, не признається чоловіку в зраді. Ніколи. Поки ви її за цим не застанете. От коли ви її зловите, ну тоді вже, <laughs> вже тоді якби так. Вже буде вам прямий доказ. А в іншому випадку ні, ви... вона вам ніколи про це не скаже. Що б ви не робили. Такі от вони є. На жаль, в наш час. Підписуйтесь на канал, прожимайте пальці догори і побачимось.